В даному випадку важливіший навіть процес взаємодії нас та Сполучених Штатів Америки по тим чи іншим напрямкам, проектам, ніж сам результат, який ми там в скорому майбутньому отримаємо. В даному випадку я все ж таки не дуже вірю в те, що ця угода відбудеться найближчим часом.
Пане Ігоре, але Пане Ігоре, навздогін просто по цій же темі в контексті торгівельного безвізу, от Мінекономіки вчора оцінили втрати у 3 мільярди доларів, навіть більше, от від зупинки цього безвізу. Як ми будемо це компенсувати, пане Ігоре?
Ну, бачите, з однієї сторони ми чуємо там від європейських партнерів про там якусь там мільярд євро допомоги і оцінюємо там в 3 мільярди втрати, які відбудуться на сьогоднішній день. Це означає лише одне, що все одно, як би ми цього не хотіли, демократичні принципи йдуть на задній план, а економічні інтереси виходять на перший план. Тобто економічні інтереси певних верств населення тої самої Польщі чи інших країн Європи, вони йдуть на перший план для власних урядів. Чому? Тому що це є їхні виборці. І знову ж таки, це та реальність, яку просто треба сприймати. Потрібно робити все для того, щоб ми відстоювали інтереси власних підприємств. І в даному випадку я би все ж таки, якщо можу так порадити пану Качці зосередитись не на тому, які преференції отримують, наприклад, якісь компанії від зовнішньої економічної торгівлі, а все ж таки я би розвивав в наш внутрішній ринок, робив би все для того, щоб наші промислові підприємства в Україні розвивалися, робив би для них преференції і всі державні закупівлі повністю перевів би на національну платформу. Тобто за державні кошти купуються тільки, скажімо так, товари національного виробництва і не більше.
Пане Ігоре, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ранку.
Дякую вам.
Сподіваємося, економіка все ж таки працюватиме на краще і будуть зміни на позитивне. На завершення не можу не запитати, в нас же є сьогодні голосування. Воно теж стосується економіки, тож важливо поставити вам це питання і нагадати нашим глядачам, чи задоволені ви співвідношенням ціни та якості комунальних послуг. Так, все добре, ні, задорого, можу платити більше, але за кращу якість і взагалі не розумію, за що плачу. Що б ви відповіли, пане Ігоре?
Як правило, дуже дорого і не розумію, за що плачу.
Ось так. Що ж, опитування триває, пане Ігоре, дякуємо вам. Ігор Гарбарук, міжнародний експерт, економіст, член економічного дискусійного клубу, був із нами.
Дякую вам.
Спасибі.
І водночас ми готові долучити до нашого ефіру Олексія Гетьмана, військового оглядача, учасника російсько-української війни. Пане Олексію, добрий ранок.
Добрий ранок.
Новина, яка буквально от декілька хвилин тому отримала підтвердження, у Нацгвардії офіційно таки підтвердили, що був удар по полігону у Сумській області, і побільше, за даними нацгвардійців, загинули 6 військових, 10 ще зазнали певних поранень. Все це сталося через удар під час занять на стрільбищі військової частини, удари Російської Федерації відповідно. Також вказують, що трагедія сталася 20 травня і за її фактом проводять службове розслідування. Командира військової частини Відсторонили. Пане Олексію, ми вже достатньо не один раз, багато разів чули про подібні випадки. І, на жаль, по удари, по шикуванню наших українських військових. Чому вони досі відбуваються, особливо в таких ділянках, наближених до лінії фронту, до лінії розмежування, які постійно перебувають під прицілом ворога?
До речі, от сама Нацгвардія в своєму прес-релізі з приводу цієї трагедії зазначає, що ще раніше на рівні командування Національної гвардії України були розроблені алгоритми дій і надані всі необхідні розпорядження щодо дій в умовах загрози повітряних ударів, а також з метою недопущення порушень заходів безпеки та скупчення особового складу. Тобто якийсь алгоритм вже існував. Тобто він не спрацював, чи його що ігнорували, чи він був порушений?
Чи він був порушений, відповідно?
Ну, подія відбулася <clears throat> нещодавно, тому зараз сказати точно, що там відбулося, ну, звідки ми знаємо. Це треба, щоб було офіційне повідомлення, щоб були хоч якісь дані цього розслідування службове, яке буде проводитись. Я не впевнений, що там було шикування. Швидше за все, це було просто, ну, тренування, а на тренуваннях, ну, щоб не було скупчення людей, ну, це неможливо зробити, щоб взагалі не було. Що мається на увазі, щоб не було скупчення людей? Щоб люди стояли один від одного на 100 метрів? Ну як проводити навчання зі стрільби? Є певні, є полігон, є ну, стрільбище, яке називають, там є певні позиції, і вони мають люди тренуватися для того, щоб проводити стрільби, для того, щоб проводити інше навчання. Ну, зараз можна дуже красиво сказати, треба, щоб люди не скупчились. Про шикування не йде мова. Якщо шикування треба заборонити, коли люди стоять просто небо і чекають, коли командир великий вийде і щось їм розумне скаже.
Ну, багато хто...
Це, на жаль, таке відбувалося. Зараз такого, ну, майже немає. Але взагалі, щоб не було скупчення,
Пане Олексію, ну люди зрозуміло, зі скупченням, це очевидно.
знаєте, якщо ремонтувати, давайте, треба машину відремонтувати, наприклад, в гаражі. Це теж буде скупчення людей. Там не один мастер, там буде декілька людей. Тобто, ну, це, знаєте, треба ж не перегинати і починати одразу критикувати, от винні. Відсторонили командира, так, це, ну, знаєте, слово «нещасний випадок», може, не всім подобається, але <clears throat> коли навіть люди отримують травму чи навіть гинуть, то це в документах пишеться, в військових документах, як нещасний випадок. Ну, це точно нещасливий випадок. Тому нещасний випадок це не треба трактувати як, що це не є там втрати, а це розглядають чомусь лише як нещасний випадок. Тут не треба чіплятися до слова нещасний випадок. Так просто прописано в правилах, коли проводиться службове розслідування, воно проводиться по факту нещасного випадку. Нещасний випадок вважається і приліт ракети, і поранення людей, і загибель людей. Навіть на полі бою це теж вважається нещасним випадком. Просто так пишеться просто. Тому тут, ну, щоб за ці слова ніхто не вчепився, що, бачите, загинули люди, розглядають як якийсь нещасний випадок. Який же це нещасний випадок, це ж там бла-бла-бла, і почнуться всі розмови. Ну, давайте якось будемо більш з більшою повагою відноситися до нашої військової служби і не шукати, знаєте, ворогів там, де їх немає.
Ну,
Вороги по ту сторону лінії фронту і в Москві, а не в Києві, і не точно, що не в наших Збройних силах. Ні, є, звісно, випадки.
безперечно, винуватцем цієї трагедії є Росія, це однозначно, адже вона завдала ракетного удару. Власне, як зазначається, це було стрільбище військової частини. Власне, тут можна розглянути два аспекти. Якщо мова йде про стрільбище, це тренування були зі стрілкової зброї, так? Це, грубо кажучи, чи це могло бути щось?
Ну, швидше за все, ну, ні, це могло бути щось більш важке, але зазвичай там це з гранатометів мали тренувати. Та там, ну, стрільбище там, це обладнане. Справа в тому, що він має бути обладнаний, і він має бути так обладнаний і в такому місці знаходитися, щоб, борони Боже, ніяка куля, чи там що, чи ще там, чи чим там тренуються, що тренують, щоб вона не долетіла до якихось міст, де знаходяться цивільні, ну, щоб не була небезпека людям навколо. Тобто це спеціально облаштовані позиції, це спеціально облаштовані місця. І, звісно, вони, ну, вони відносно компактні. Вони не, там не один на одному сидять на голові, але, ну,
Пане Олексію, а скільки приблизно ворогу знадобиться часу, умовно, щоб він мав змогу виявити подібну локацію скупчення наших українських військових і, відповідно, здійснити удар? Це про який проміжок часу може йтися?
Ну, тут важливо відмітити, що мова йде про Сумську область, де йдуть активні бойові дії.
Да.
Відповідно, яка вірогідність того, що це взагалі було коригування з безпілотника?
не факт, що з безпілотників це могли бути коригувальники на землі, люди, зрадники, це навіть стаття як коригувальники вогню в Кримінальному кодексі. Це могло бути що завгодно, це могло бути зі спутника, могли побачити, але, ну, я впевнений, що це не поодинокі випадки, ну, не один день проводили стрільбу. Якщо є полігон, якщо є база, де люди проводять навчання, то там тренуються кожен день, а не от вирішили в цей день взяти і зробити стрільбу. Ну, щоденно, ну, може не щоденно, але через день так точно. Інакше навіщо цей полігон? То він же для того, щоб тренуватися. Ракета, якщо удар «Іскандером», наприклад, то ракета летить менше 3 хвилин.
А чи...
Тому от вам і вся відповідь.
Ну, у багатьох виникає зараз запитання, а чому в Сумській області, знову ж таки, де активні бойові дії, куди «Іскандер» прилітає там за лічені хвилини, там, чи щось інше навіть може дістати, та? То чому там взагалі цей навчальний центр, там полігон і так далі, можливо, не варто саме в областях, де йдуть бойові дії, їх розміщувати чи якось переносити, але чи це можливо, знову ж таки, чи це ефективно буде? Пане Олексію, роз'ясніть, будь ласка, ситуацію цю.
Ну, для того, щоб обладнати полігон, зробити, там же полігон не просто для стрільби, там для стрільби зі стрілкової зброї. Це гармат, це випробування Там важка техніка випробується, танки, стрільби з танків, з броньованих машин. Ну, тобто там полігон це серйозна річ, яка так просто десь в полі, давайте там зробимо полігони, там будемо тренуватись, так воно не працює. І він має бути, ну, підготовлений. Чому саме використовували? І я впевнений, що його не готовили от зненацька. Я впевнений, що він там і знаходився, цей полігон, бо це інфраструктура, яка там побудована, <clears throat> для того, щоб це могло функціонувати. Чому саме цей полігон використовували? Ну, це питання, знаєте,
Ну, як ви вважаєте, це взагалі, якби це сформулювати коректно, ну, це раціонально, це правильно, що він там знаходився? Чи все ж таки варто серйозно замислитись про, ну, якщо він дуже близько до фронту, то закрити його, шукати інші варіанти, ну, просто...
варто, звісно, тримати полігони подалі від лінії фронту, але, ви знаєте, іскандери прилетять будь-куди. Якщо навіть це буде, ну, якщо було на декілька десятків чи сотень кілометрів далі від лінії фронту, ну, все одно міг прилетіти. Там швидкість польоту висока і час на підльот дуже невеликий. Ми ж бачили, що прилітають і по західній частині нашої країни, і де-не-де, тому це, ну, так, теоретично можна сказати, що краще, щоб, знаєте, він має знаходитись на відстані підльоту РСЗВ, реактивних систем залпового вогню чи артилерії. Якщо він знаходиться далі від цих можливостей ударити цією зброєю, то немає значення, де він знаходиться. Ракета прилетить, що, ну, якщо ще раз, якщо звичайна зброя, яка використовується безпосередньо на лінії фронту, дотягнутися до цього полігону неможливо, то далі його відсувати, ще раз, для ракети, для Іскандера це, чи для іншої ракети, це значення взагалі немає.
Що ж
До слова, самі росіяни хизуються. Вони ще вчора ввечері почали розповсюджувати кадри, які зробили з безпілотника, і, зокрема, вказують, що ракетний удар вони наводили з допомогою розвідувального БПЛА. В всілякому разі, це вони намагаються.